А чого це наш шеф так розхвилювався, коли зі столу впала всього лише невелика ваза? А тому, що глуха прибиральниця, яка прибирала на секретних переговорах, обернулася на цей несподіваний звук. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один успішний бізнесмен їхав на своєму мерседесі і побачив безхатька, який жував траву на газоні. Ти що, чоловіче, робиш? Здурів чи що? Безхатько. Три дні нічого не їв, милий чоловіче, ось хоч травичку пожую. Бізнесмен. Ех ти, бідолаха, ну давай стрибай сюди, я сьогодні добрий, зі мною поїдеш. Їдуть вони. Тут чоловік і каже: дякую тобі, добра людино, даремно кажуть, що багаті жадібні. Бізнесмен. Та годі тобі, брате, зараз до мене на віллу приїдеш, сам побачиш, який у мене газон, соковитий, нестрижений. Принц Медічі, який у вільний час займався скульптурою, створив статую Нептуна і наказав поставити її на головній площі Флоренції. Одного разу принц запитав великого Мікеланджело: які почуття викликає у тебе мій Нептун? Релігійні, відповів геніальний митець. Чому ж релігійні? Здивувався принц. Кожного разу, як я бачу цю статую, сказав Мікеланджело, я молю Бога пробачити вас за те, що ви зіпсували такий прекрасний мармур. Приходить єврей до рабина і каже: у мене проблема, мій син навернувся до християнства, не знаю, що робити. Важкий випадок, мені треба порадитися з Богом, сказав рабин і пішов у секретну кімнату. Минає п'ять хвилин. Рабин повертається з кімнати і відповідає: ви знаєте, він сказав, що у нього така ж сама проблема. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Лікар пацієнту: ви виглядаєте досить погано. Я ж вам абсолютно чітко сказав, тільки десять сигарет на день. Я пам'ятаю, докторе, але погодьтеся, що для людини, яка ніколи в житті не курила, це все-таки не так вже й мало.